Маршрутка саме проїжджала повз цей будинок, коли у неї поцілили з пневматичної зброї. Стріляли четверо підлітків прямо з балкону. Кожен з них зробив по одному пострілу.
Малолітні снайпери влучили одразу у три вікна автобуса. Дивом ніхто не постраждав.
Були розбиті три, три вікна ззаді водія. Ну, не повністю, бо пішла тріщина, павутинка. І, значить, були вм'ятини від три, вм'ятини, чотири вистріли. Водій не шокований, водій, ну, він не, не злякався. Більше злякались пасажири, тому що вони бачили, як летить їхні, ну, вони сиділи хто біля вікна, бачив їхню сторону, щось летить, скло тріскає.
Я вийшла на балкон, дивлюся, маршрутка стоїть, а вже стало цікаво. Добре, що ніхто не постраждав, тому що, в принципі, це могло бути будь-що. І в голову могли попасти, і склом поранитися, і діти могли бути. Я дуже часто з дітьми їжджу в маршрутках.
Пасажири швидко вирахували квартиру, що з неї стріляли, і викликали поліцію. Нападниками виявилися четверо шістнадцятирічних молодиків, які вирішили випробувати новий пневматичний пістолет.
Молода компанія зайшла в гості до даного чоловіка на цю адресу, де вони подарували йому на день народження цей пневматичний пістолет. Вони розважалися, стріляли по деревах. І, не хотячи, можливо, попали, вони не знали, що попали, попали в автобус.
Журналісти знайшли ту саму квартиру. В ній батько одного з хуліганів. Спершу чоловік відпирався, але потім зізнався, що тяжко переживає вчинок сина.
Чотири хлопці. Ну розкажіть.
Я вас прошу, не треба то робити. Ви вибачайте мене.
Скажіть, чому, чому вони це зробили?
Хто зробив?
Хлопці, чому вони стріляли по маршрутці?
Ніхто не стріляв ні по якій маршрутці з моєї квартири. Я нічого не буду вам казати. Дуже тяжко. Все, я перепрошую.
Сусіди подейкують, що у цій квартирі часто збираються молодики і гучно розважаються. Але те, що забавки закінчаться стріляниною, вони аж ніяк не очікували.
Ну, то я взагалі в шокі. Я ніколи не сподівався, що таке могло бути. І чого? А там вони, там ми, голова ходив до участкового, там щось у них там було, то шуміли трохи, там музика грала десь. Я ніколи не думав, що то могли стріляти, тим більше на тридцять третього поверху.
Усіх чотирьох підлітків вже затримали правоохоронці. Свою провину вони визнали, щоправда, покарання за свій вчинок отримають символічне. Розваги тінейджерів закінчилися лише ремонтом автобуса.
Є порушене кримінальне провадження по хуліганству, частина перша, статті двісті дев'яносто шостої. Стаття передбачає частина перша, є і штраф, і обмеження волі, і позбавлення волі, все залежить. Та як вони неповнолітні, я думаю, що там буде вже, скажімо так, поблажився.
Вже відомо, що пістолет хлопці купили у місцевому ломбарді. Зараз поліцейські з'ясовують, в якому саме, аби притягнути до відповідальності і людей, які продали дітям зброю.